Так, друзі, нагадую, що рубрика Back to School у нас продовжується. Ми маємо безліч базових пристроїв. Зараз ми чекаємо поставку, тому ось те, що зараз в стоці, можна зловити ну просто по максимально приємним цінам. В бюджеті дванадцять-вісімнадцять тисяч можна обрати і MacBook Air, легкі, компактні, автономні, з класними дисплеями, і MacBook Pro для якихось, ну, більш специфічних та таких важких задач. Як бачите, вітрина, в принципі, наповнена, є з чого вибрати. Air вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого року на Intel, ще з підтримкою останніх систем. Е, Якщо казати про iPad, то це базові п'ять, шість, сім, вісім, Air три, мініки шість є в безрамочному дисплеї. Для дітей, для дорослих, для табличок, для презентацій все є. MacBook Pro вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого року на Intel також присутні з тачбарами, без тачбарів. Ну, ви зрозуміли, що в бюджеті дванадцять-вісімнадцять тисяч є з чого обрати, аналогів на Windows ви просто не знайдете. Це буде або просто там I P S якийсь матовий дисплей, або автономність півтори години. Приходьте, Дніпро, Київ, центри міста, ми вас чекаємо.